Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відкриємо мапу, знову якусь роботу виконуємо. Ну, наприклад, давайте цю. Вилсон авеню 945, Ранку. Щось ми кра... крадемо, походу. Нічого собі що ми вкрали. В мене аудіта тежка. Так що я в лідери вирвався. Так що давайте ось так сюди. А по я щось гальмую сильно. Ну не сильно, тр... потрішечки гальмую. <різький> щось там за <застряг. різький> Це Гектор Майо. Так що я все одно в лідерах. Я майже доїхав до місця призначення. А Ці TT нічого собі 260 я жену. 270. Ну, 273 максимальна швидкість. 274 там. Так що я приїхав першим. Майже п'ять косариків. І знову якийсь район відкрили, Чи це не відкрили район, це, це просто Це історія, яка відбувається в іншому в іншій частині цього міста. А, і знову вибирати тачку. Ну, давайте TT. Ау бо я не знаю, що мені з нею робити. З цією Audi TT. Ну, може просто залишу її. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!